Але ж, як завжди, перед від'їздом роботи купа. Звеш. Мене чи курчат? Когось звеш. Ну що, нарешті настав день ікс, ребята. Вийшла подивитись, що в мене твориться на городі, на ділянці перед від'їздом. Боже, дорога далека. Трошки стрьомно, але маю надію, що буде все окей. Значить, вийшла сама себе похвалить. Що у мене красиве? У мене красиві іриси. Вже порозцвітали. Вони дуже гарні, але не пахнуть. Пахнуть білі, білі пахнуть взагалі просто. Ну, словами не передаси, камерою теж. Розбите серце вже цвіте. Що я робила вчора? Боже, Інна молодець. Ці огірки, що раніше висадила, щось вони якісь такі трошки невеселі. Ось це вчора висадила цей рядочок огірків. І висадила ось цей перець. Так втомилася, що просто не передать словами. Воно ж, як завжди, перед від'їздом роботи купа. І все хочеться встигнути, і в результаті нічого не встигаєш. Що я не встигла зробити? Я не встигла прополоть ось ці грядки. Хотіла прополоти, але ну вже як буде. Це дивіться, які піони. Піонів буде багато. Попросила чоловіка, щоб сфотографував, прислав мені, як вони зацвітуть. Ну, я взагалі їду ненадовго, на пару тижнів, але думаю, що вони, може, вже й через тиждень цвісти почнуть ці піони. Ось іще в мене ірис, вони такі високі. Ну, мені по пояс. Ні, не по пояс, трошки менші, але були роки, коли вони мені були майже по плече. Зірочки, лохина. Ну, я думала, що тут нічого й не буде, а тут ще якісь там натяки на урожай. Оце мені дала знайома пізно восени розсаду цих квіточок. Я навіть не знаю, як вони називаються. Маю надію, що Мія мені ці всі помідори не попереламує, бо вчора дивлюся, вона гребе. Понравилось їй тут гребтися. Розсада гарна. Будемо мати надію на гарний урожай.
Так, оце ця полуниця. Ех, не будемо про невеселі моменти. Так, що, їсти хочемо. Боже, все хазяйство пищить, кричить, всі хочуть їсти, а я тут бігаю з телефоном папараця. Да, ква-ква. Ква-ква. Що? Я ж вам насипала вчора на вечір. Ви вже все поїли? Вже все поїли, да? Щас вам принесем, щас вас покормим. Теплиця, теплиця, теплиця. Теплиці теж вчора, що встигла, те зробила. Я взагалі без 15 9 вечора, напевно, вийшла звідси. Так, не хочу заходити, бо поналивала води, подосаджувала перці. Ось сюди палички посіяла огірки посередині. Розсади помідорів залишилось так чималенько. Ну, я люблю, щоб у мене був запас. Зараз така погода, що може бути і град, і заморозок, і все, що завгодно. Як не знадобиться, то пороздаю або буде видно. Ці стоять як солдатики. Зюзя! Ай, таки Зюзя, Зюзя. Зюзя, ти моя Зюзя. Да, зяйка моя хороша. Моя хороша зяйка. Так, сіна для кроликів вже трошки заготовили. Там у мене люцерка. Ну, люцерка ще зверху сіно поприкидали. Забрали поки що в дровотню, того що прогнозують дощі. Ну, хай тут лежить, аби не намокло. Тут у мене порядочок на цій клумбі. О, теж будуть скоро цвісти квіточки. Оце гвоздички такі маленькі. Це карликові в мене лілії. Тут у мене теж порядок. Ой, не зовсім порядок. Потрібно було траву підстригти. Ось цю. Щось я про це забула. Та вже ладно, так і буде. Зато модрина он красуня. З персиком у нас вообще, ну, щось не складається у нас відносини з персиком. Дивіться. Це вже вкотре Така біда з цим листям, курчавість, чи як вона там називається. Обробляємо, обробляємо, воно все рівно. Така. Були в садовому центрі, бачили, продають самшит. Ну, напевно, раза три менше, ніж оце у мене. 2700. То чоловік каже: господи, то це ж скільки у нас тут в дворі грошей росте. Я говорю, я навіть не уявляю. Одне я знаю точно, що я би його не купувала. А так самі он виростили із маленьких дубчиків. Он вже починає, вже обожнюю його запах. Вже перші квіточки з'явилися. Клас. Це висадила калачики на вулицю. Хай розростаються. Чоловік хотів її, він почав <laughs> тут колупатись, я його прогнала. Говорю, так, я сама. Угу. А сама не встигла. Ну, вже так і буде. Троянди геть померзли, а це вже подавали нові пагони. І он там трошечки є. І он. Може, навіть ще й зацвітуть. Так. І тут квіточка. Боже, яка прекрасна пора року. Ось таку зробила собі прогулянку. Ну і тут. Так. На що я оце знімаю? Щоб бути у відпустці і думати про те, скільки всього я не встигла зробити. Ну, молодець. Сама себе прогружаю. Гарних вихідних, бо сьогодні субота. Доброго здоров'я і гарного настрою. Хай буде все добре у всіх. Це найголовніше. А ось ці бур'яни — це так, це ерунда. Це все можна виправити. Ти що делала? Мія хоче заховатися, мабуть, в кульок, щоб я її взяла в сумку поклала з собою. Ти будеш за мною скучати? М? Сосиска ти дрищава. Ти дрищава сосиска. Ну все, я зібралася. Чекайте, скоро буду. До зустрічі, цьомки. Так, ну погодка вообще шепче. Погода зашибись. Це в таку погоду я буду їхати в дорогу. <laughs> Клас. Тобі не треба буде поливати.
Супер. Дощик.
Ты видео снимаешь? Ну что ты робишь? Мне надо видео, а не фото.
Я видео снимаю, а ти густо балакаєш.
Мне надо, чтобы был вокзал видно.
Так вони виден.